Президент Ірану Ібрагім Раїсі помер в авіакатастрофі. Цю інформацію вже підтвердили іранські ЗМІ і закордонні ЗМІ. Багатьох українців зацікавила ця новина, адже, як ми знаємо, саме Іран постачає Росії смертоносні дрони «Шахед», які обстрілюють українські міста. А у 2020 році Тегеран збив український літак МАУ, який летів із Тегерану до Києва. Отже, проаналізуємо сьогодні цю новину. Вчора урядова делегація Ірану летіла із східної провінції Ірану, яка розміщена на кордоні з Азербайджаном, до Ірану назад після візиту, після зустрічі із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Вони відкривали греблю в одній з східних провінцій Ірану і після того летіли назад додому. І було три гелікоптери, і в одному з них сидів президент Ірану, міністр закордонних справ та інші посадовці. Якраз той гелікоптер, який летів із президентом, зазнав аварії, він впав, і вчора цілу ніч тривали пошукові роботи, які ускладнювалися дуже сильним туманом. І сьогодні під ранок знайшли вже рештки цього гелікоптера і, звичайно, і тіла посадовців, зокрема, і тіло президента Ірану. Міжнародна ізоляція зіграла в поганий жарт, можна так сказати, з Іраном. Про це писало міжнародні медіа, BBC. Справа в тому, що президент Ірану, його посадовці і вся делегація летіла саме на американських гелікоптерах Bell-212, які були закуплені Іраном вже дуже давно, ще до того, як були накладені основні санкції з боку Сполучених Штатів. І багато експертів писало про те, що якраз міжнародна ізоляція і санкції могли зіграти одну з дуже суттєво вплинути і зіграти велику роль в цій авіакатастрофі. Йдеться про те, що на Іран накладені дуже серйозні санкції, які унеможливлюють те, що вони могли нормально обслуговувати ці гелікоптери і купляти для них запасні частини. Тобто фактично в такій великій міжнародній ізоляції опинився Іран і не мав змоги навіть обслуговувати ці гелікоптери. І, до речі, BBC написало про те, що вже були такі випадки, коли іранські посадовці пересувалися цими гелікоптерами, користувалися ними, і були деякі випадки авіакатастроф, коли фактично помирали в цих авіакатастрофах іранські посадовці, які пересувалися саме на цих американських гелікоптерах Bell. І писали про те, що саме через неспроможність придбати запчастини для цих гелікоптерів, нормально їх обслуговувати, і були вже трагедії в минулому. І BBC згадувало про те, що ще за президентства Дональда Трампа іранський режим спробував якось змінити цю ситуацію, хотів оновити свій авіапарк, покращити обслуговування цих гелікоптерів і, можливо, навіть придбати нові гелікоптери. Тоді йшла мова про те, щоб США зняли частину санкцій, які накладені на Іран в обмін на деякі поступки Тегерану щодо ядерних питань, але не змогли сторони тоді домовитися, і Дональд Трамп не пішов на цю угоду. Як ми зараз бачимо, так і не змогли належним чином обслуговувати свої гелікоптери і вставляти туди запасні частини. І зараз багато експертів із питань авіації пишуть про те, що це могло зіграти велику роль в цій авіакатастрофі, хоча іранські ЗМІ можуть і не розкривати всі справжні причини цієї події, але, як ми бачимо, така думка поширена серед західних експертів. І поговоримо також сьогодні про самого Раїсі, про його минуле, і як вдало зазначають західні газети, західна преса, на його руках дійсно кров і не тільки іранців, але й ще й українців, оскільки за його президентство було поставлено десятки, а як не сотні дронів, як не і тисячі дронів «Шахед» до Російської Федерації під час війни проти України. Але, як пригадують західні ЗМІ, в 80-х роках він працював прокурором і був дотичний до страт майже 10 тисяч політичних дисидентів в Ірані. Ось так починалася його кар'єра, і потім він став, можна сказати, другою наймогутнішою людиною в Ірані після верховного лідера. Але багато, напевно, хто задає свої питання, чи може ця подія якось змінити політику Ірану, чи співпрацю Ірану з Росією. На жаль, західні експерти, західні аналітики пишуть про те, що не потрібно очікувати якихось великих змін. Справа в тому, що Раїсі був другою наймогутнішою людиною в Ірані, але президент Ірану не є таким могутним, як так званий верховний лідер Хаменеї. Саме верховний лідер в Ірані майже все вирішує, і тому Іран далі буде вести свою політику. Звісно, очікуються президентські вибори, але вони не є демократичними і такими, на яких можуть взяти участь якісь вільні кандидати не з цього владного кола Ірану, тому якихось великих змін поки не очікують, але вже була і міжнародна реакція певна, і BBC писало про те, що майже ніхто із західних лідерів не висловив співчуття в зв'язку із загибелью президента Ірану, окрім як Європейського Союзу. Були певні заяви від Шарля Мішеля щодо співчуття, від Жозепа Бореля, і досить дивно була така одинока, можна так сказати, заява від президента Польщі Анджея Дуди, який порівняв цей інцидент із збиттям, так, з падінням літака Качинського. Була така дивна заява від Польщі, хоча, як пише BBC, більшість західних лідерів взагалі ніяк не відреагували на це, адже Раїсі був кривавим диктатором, на його руках кров багатьох іранців, були багато політичних страт в Ірані, майже 10 тисяч дисидентів, і також на його руках фактично кров українців, оскільки за його президентство постачалися дрони до Росії. Але була дуже цікава заява від американського конгресмена республіканця. Досить цікаву тезу він навів. Зокрема, йдеться про Ріка Скотта. Він не висловив співчуття, а наоборот заявив, що смерть Раїсі зробить цей світ безпечнішим. Він також висловив сподівання щодо того, що, можливо, через цю подію народ Ірану зможе повернути собі назад країну від кривавих диктаторів. Ось така прозвучала заява, але більшість західних лідерів поки що не висловлювали своє співчуття, але висловили співчуття найближчі союзники Ірану. В першу чергу це російський кривавий диктатор Путін, очільник Сирії Башар Асад і терористичні проксі-сили Ірану. Йдеться про Хамас, про Хезболу і про єменських хуситів, які шкодять міжнародному судноплавству. Ось такі союзники від Ірану, вони якраз висловлювали співчуття. Але будемо далі бачити, як буде розвиватися ситуація з смертю президента Ірану і чи будуть якісь суттєві зміни, але загалом на Заході не очікують якихось змін в політиці Ірану, хоча підкреслюю, що будуть президентські вибори, можуть бути якісь невеликі ігри, невелика боротьба за владу, але все в рамках кола правлячих тих аятол, правлячих еліт Ірану. Сьогодні також поговоримо про удари України по території Росії. Wall Street Journal написало про те, що Україна офіційно надіслала запит до Сполучених Штатів, аби Білий дім нарешті дозволив нам бити по військових об'єктах на території Росії. А якщо вони не можуть надати такий дозвіл, тоді Україна просить хоча б допомогти нам і із завданням ударів по території Росії нашою вітчизняною зброєю. Отже, раніше, до речі, Політіко писало про те, що до Вашингтону прибула група українських депутатів з таким самим проханням, але ми бачимо зараз, що вже пішла в роботу ця тема, саме нанесення ударів по території Росії. Є офіційний запит від України. В Білому домі заявили, що вони розглядають це, як підкреслює газета, якщо буде зміна в цьому питанні, це буде ознакою такого великого зрушення з місця цього питання, бо вже ще жодного разу під час війни в Україні не було поки дозволу на нанесення ударів по території Росії саме американською зброєю. І, до речі, як пише газета, Велика Британія не просто так зняла свої обмеження на нанесення ударів по території Росії. Як повідомив британський посадовець Wall Street Journal, таким чином Лондон хотів підштовхнути Вашингтон до аналогічного рішення, що вони також не боялися і надали цей дозвіл на нанесення ударів. Але крім цього, Україна просить, якщо США не готові дати дозвіл на нанесення ударів американською зброєю, Київ просить Вашингтон хоча б допомогти наносити удари українським озброєнням, допомогти у визначенні цілей. Про що йдеться? Йдеться про розвідувальну підтримку, щоб американська розвідка допомогла нам визначати найцінніші цілі на території Росії, щоб ми їх уражали вже нашим вітчизняним озброєнням. Зараз американська розвідка утримується від цього і поки надає нам розвіддані в режимі реального часу для нанесення ударів по території України. Але, як ми бачимо, вже надійшов офіційний запит до Вашингтону щодо цього, і вже ця тема пропрацьовується. І, як підкреслюють в газеті, раніше теж Білий дім не хотів нам надавати танки, далекобійну артилерію, так, авіацію, надавати дозвіл на поставку F-16, але крок за кроком нам завжди вдавалося знімати ці обмеження, і крок за кроком Білий дім переходив через свої психологічні перепони, і багато хто сподівається, що зараз так само може відбутися із наданням дозволу на нанесення ударів по території Росії. Цікава стаття на цю тему була і від видання Bloomberg. Експерти Bloomberg писали про те, що вже є певні натяки на те, що Білий дім таки може дозволити бити по території Росії американською зброєю. Зараз якраз ведуться перемовини, і всі очікують того, яке рішення врешті-решт ухвалить Білий дім щодо цього питання. Була така ж цікава стаття і від Bloomberg про ефективність таких ударів України по території Росії. Зокрема, йдеться про удари по нафтопереробним заводам. Ось за даними Bloomberg, ці удари вже змогли вивести з ладу 14% російських нафтопереробних потужностей. Так? І це призвело до зростання внутрішніх цін на паливо на 20-30% і спровокувало те, що Росія була змушена зупинити експорт, так, щоб зосередитись на тому, що вистачило достатньо палива населенню Росії. Ось така стаття від Bloomberg про те, що ці удари є дуже ефективними і Але пишуть також про те, що поки Росія має досить потужні генеруючі потужності, зокрема щодо електроенергії, тому є ще над чим працювати нашим силам оборони, але зараз активізувалися якраз на тлі ефективності цих ударів дискусії про можливість нанесення ударів зброєю іноземного походження, і вже долучилась до цих дискусій вперше Франція. Була заява від представників французького парламенту, а саме була дуже цікава заява від Жана Луї Бурланже, саме голови комітету у закордонних справах в парламенту Франції. Він закликав Париж зняти табу, зняти також це обмеження на нанесення ударів по території Росії. Як ми знаємо, Франція якраз є цією третьою країною, яка надала нам далекобійну зброю, це крилаті ракети «Скальп». Загалом три, якщо говорити про таке далекобійне озброєння, лише йдеться про три такі великі країни: це Сполучені Штати, далекобійні ракети «Атакамс», це Велика Британія, крилаті ракети Storm Shadow, і третьою такою країною є Франція, яка надає нам крилаті ракети «Скальп». Це такі ж самі, як Storm Shadow. І зараз от французький депутат закликає Париж зняти цю заборону, і він говорить про те, що якраз зараз вже настав час для того. В той час, то якраз настав цей час, бо росіяни намагаються йти в наступ на сході України, на Харківщині, і він закликає зняти це обмеження, це табу. Також обговоримо ще сьогодні заяву наприкінці нашого випуску від прем'єр-міністерки Естонії Каї Каллас. Вона заявила про те, що західні інструктори вже працюють на території України, вже тут на місці, на території нашої держави. І вона також закликала союзників не боятися йти на аналогічні кроки і запевнила, що не буде ніякої ескалації, навіть якщо буде удар Росії по таких західних інструкторах на території України, це не буде означати фактичну активізацію 5 статті договору НАТО, яка говорить про те, що атака на одного члена НАТО є атакою на всіх членів Альянсу. Вона говорить про те, що ніхто не буде завдавати ударів у відповідь по території Росії, якщо буде удар по інструкторах на території України. Вона веде до того, що не треба боятися російську владу, російську пропаганду, і вона підкреслює, що якщо вони захочуть напасти на державу-члена НАТО, вони і так нападуть, і вони не будуть шукати якогось приводу, і закликає нікого не боятися. Як ми бачимо, раніше з вами говорили якраз про статті, які детально описували сценарії того, як можуть бути введені інструктори на території України для навчань наших воїнів. Зокрема, йшлося про те, що вони навчали наші резерви, бо Україна попросила допомогти у тренуванні 150 тисяч новобранців безпосередньо біля поля бою, для того, щоб швидко їх розмістити на фронті. Як ми бачимо, неспроста були ті заяви, ті статті від західної преси, бо дійсно Цей план фактично вже реалізували, і він став реальністю. Деякі країни, які конкретно не називаються, не йдеться про назви цих країн, але деякі країни Заходу вже ввели своїх інструкторів на територію України, які будуть допомагати нам виконувати деякі небойові завдання, зокрема тренувати наших воїнів, і це допоможе зекономити час, вивільнити більше резервів і швидше тренувати нових воїнів для наших сил оборони. На сьогодні на цьому все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!